Містер Подушка та пес. В одному дивовижному містечку, у прекрасному будиночку жив винахідник, мандрівник і найліпший друг містер Подушка. З ним увесь час траплялися різні пригоди, які він придумував собі сам. Містер Подушка завжди хотів собаку. Йому подобалися коллі, басети, лабрадори та спанієлі, але найбільше він хотів коргі. Цього дивовижного собаку невеликого зросту, з чудовим характером, містер Подушка просто обожнював. Коргі приваблював його своєю привітністю та найкумеднішою в світі ходою. Часто, дуже часто містер Подушка уявляв, як вони з Трюфелем, саме таке ім'я було б у собаки, гуляють на галявині, і весь світ радіє разом із ними. А ще йому дуже хотілося знайти друга для своєї риби, оселедця, на ім'я Оселедець. Як же добре їм було б разом! Містер Подушка поставився до зустрічі дуже відповідально. Вивчив усе про породу, звички і уподобання коргі. Якось містер Подушка сидів у шезлонгу посеред свого саду і слухав цвірінькання птахів. А треба сказати, він був відомий орнітолог-аматор. Аж раптом його відволік гавкіт. Гав-гав. І знову гав-гав. Дивно, подумав містер Подушка. Гав-гав. Величезний коричневий ніс упнувся прямісінько в містера Подушку. Орел, відразу подумав містер Подушка, аж раптом знову почув гав. І просто перед ним опинився величезний кудлатий пес. В зубах у нього була палиця, а хвіст махав так жваво, що ледве не розігнав усіх птахів на обрії. Гав! Пес поклав палицю прямісінько в руки містеру Подушці і поглянув на нього так, що одразу стало зрозуміло. Ось він, новий друг. Пес бігав, стрибав навколо містера Подушки і навіть лизнув йому щоку.
Це був зовсім не коргі, і навіть не коллі, і вже точно не лабрадор. Звичайний великий кудлатий пес. У нього не було ані жетончика з ім'ям, ані нашийника. Містер Подушка дав об'яву: знайшовся пес. Але ніхто не прийшов ані через день, ані через тиждень. Тож Щастунчик залишився жити з містером Подушкою. Щастунчик – так тепер звуть собаку, бо щоразу, як містер Подушка проводить час із ним, відчуває себе неймовірно щасливим. А мрії про коргі все ж справдились, адже прадідусь Щастунчика був саме цієї породи.